Сьогодні хочемо вас ближче познайомити з моделлю Fendt десять тридцять вісім Vario Power Plus. Великий, сильний, унікальний. Лінійка Fendt тисяча Vario представлена в діапазоні потужності від трьохсот дев'яноста шести до п'ятисот сімнадцяти кінських сил. Fendt десять тридцять вісім Vario Power Plus – справжній шедевр на основі лідируючих технологій Fendt. У Fendt десять тридцять вісім Vario Power Plus висока продуктивність і тягове зусилля поєднуються з вражаючою маневреністю, простотою управління, високою універсальністю та максимальною паливною ефективністю. Усі вузли трактора від двигуна, трансмісії, радіатора і до гідравліки були спеціально розроблені для забезпечення передачі високої потужності при мінімальному споживанні палива. На усіх тракторах серії Fendt встановлений високоефективний шестициліндровий двигун MAN об'ємом дванадцять цілих чотири десятих літра. У Fendt десять тридцять вісім Vario Power Plus, що перед вами, потужність двигуна триста дев'яносто шість кінських сил. Але враховуючи, що такий же двигун встановлений на флагмані цієї серії моделі десять п'ятдесят Vario, що має потужність п'ятсот сімнадцять кінських сил, вказує на його потужність і високий потенціал. Трактор Fendt тисяча Vario завжди працює у діапазоні максимального крутного моменту і низької питомої витрати палива. І це означає, що висока потужність забезпечується на низьких обертах. Система високого крутного моменту при низьких обертах двигуна є принципом, згідно з яким усі вузли машини, такі як двигун, коробка передач, вентилятор і гідравлічні вузли, спроєктовані для роботи з оптимальною швидкістю. Оберти двигуна Fendt тисяча Vario коливаються в діапазоні від шістсот п'ятдесяти до тисячі семисот обертів за хвилину, що зменшує навантаження на усі компоненти трактора, дозволяє знизити витрату палива, але окрім того підвищити ресурс служби машини у цілому. Fendt Vario Drive – це система повного приводу, яка незалежно керує переднім і заднім мостами, спеціально розроблена для передачі високої потужності у будь-яких ситуаціях, незалежно від стану ґрунту і при дуже низьких обертах двигуна. Fendt гарантує плавне і динамічне пересування з величезним запасом потужності двигуна на швидкості від двадцяти метрів на годину. З даною базовою функцією ви можете використовувати агрегати, які працюють на дуже малих швидкостях. Fendt десять тридцять вісім Vario Power Plus, що перед вами, має модульну конструкцію гідравлічної системи, яка включає у себе чотири пари клапанів. Вони мають високу продуктивність у сто сорок літрів на хвилину. За бажанням, як опцію, можна встановити сто сімдесят літрів на хвилину. На цій моделі встановлений гідравлічний насос продуктивністю двісті двадцять літрів на хвилину. Також як опцію можна встановити два гідронасоси загальною продуктивністю чотириста тридцять літрів на хвилину при особливо високих вимогах до гідравліки. Дуже важливо, що всі трактори Fendt мають роздільну ванну гідравліки.
Незалежна передня підвіска коліс з автоматичним вирівнюванням, що не обслуговується, гарантує оптимальне зчеплення коліс з ґрунтом у будь-яких умовах і гарантовано запобігає ефекту галопу, внаслідок чого значно підвищується тягове зусилля, а також зменшується пробуксовування. Значний хід підвіски, який має тридцять сантиметрів, забезпечує комфортний рух при будь-якому навантаженні. Оператор може вручну управляти підвіскою, наприклад, щоб встановити передній баласт без переднього навісного пристрою на тракторі. Кабіна Fendt тисяча Vario – це ідеальне поєднання сучасного управління і комфорту. Чотириточкова пневматична система амортизації кабіни зводить коливання до мінімуму. Система клімат-контролю, висока шумоізоляція, ергономічне розміщення органів управління і комфортабельне сидіння оператора зроблять щоденну роботу високооплачуваним хобі. Сьогодні ми вам розповіли тільки про деякі базові відмінності у лінійці тракторів Fendt тисяча Vario. За більш детальною інформацією звертайтеся до наших регіональних представників та дивіться нас у наших наступних випусках.
Докладніше на сайті agrospace крапка com крапка ua.